Інвестування в акції є одним з найбільш вигідних інвестиційних інструментів, який дозволяє заробляти гроші на рості компаній та розвитку ринку. Це європейська і американська практика, яка стає все більш популярною серед українських інвесторів. Акції є часткою власності певної компанії, які можуть бути придбані на фондовому ринку. Коли ви купуєте акції, ви стаєте частковим власником компанії та маєте право на частинку її прибутку. Ціна акції зазвичай змінюється в залежності від результатів діяльності компанії, новин та подій на ринку, а також загального економічного стану країни. Інвестування в акції дозволяє отримувати прибуток як на короткострокових, так і на довгострокових інвестиціях. Для того, щоб заробляти на акціях, необхідно мати знання про те, як працює фондовий ринок, а також про те, як правильно вибирати компанії для інвестування. Якщо ви тільки починаєте інвестувати в акції, важливо дотримуватися кількох принципів. По-перше, ви повинні розуміти ризики та приймати їх у розгляд. Інвестування в акції завжди пов'язане з ризиком втрати інвестицій, тому важливо бути готовим до цього та не розглядати акції як інструмент, який дозволяє заробити швидко та взагалі без ризику. По-друге, ви повинні бути готові до того, що інвестування в акції є довгостроковим процесом, який потребує дисципліни та терпіння. Багато інвесторів відчувають потребу в отриманні швидкого прибутку, але інвестування в акції – це не короткостроковий процес. Ви повинні мати знання про те, як фондовий ринок працює та як він взагалі реагує на події. Інвестування в акції вимагає розуміння економічних та фінансових процесів, тому детальне вивчення цього питання допоможе вам стати більш успішним інвестором. Купівля та утримання акцій – це один з простих способів інвестування в акції. Цей метод підходить для тих, хто хоче інвестувати довгостроково та не має наміру активно торгувати акціями. Ідея полягає в тому, щоб купити акції підприємств, які мають потенціал рости в майбутньому, та отримувати їх упродовж кількох років. Якщо компанія буде успішна, то її акції будуть зростати в ціні. Ви зможете заробити на продажі своїх тих акцій. Принцип купівля та утримання дуже простий, але він потребує глибокого аналізу. Торгівля акціями – це активна форма інвестування, при якій ви купуєте та продаєте акції упродовж декількох днів, тижнів або місяців. Основна ідея полягає в тому, щоб купувати акції за низькою ціною, а потім продавати, коли вони зростатимуть в ціні. Щоб успішно торгувати акціями, ви повинні ретельно вивчити фінансовий ринок та бути готовими до ризиків. Також важливо визначити свою інвестиційну стратегію, включаючи вибір компаній, в які ви хочете взагалі інвестувати, а також кількість грошей, яку ви готові витратити. Дивідендна стратегія – це метод інвестування в акції, при якому ви купуєте акції підприємств, які виплачують дивіденди. Дивіденд – це частинка прибутку, який компанія виплачує своїм акціонерам. Цей метод інвестування підходить для тих, хто шукає стабільний довгостроковий дохід. Щоб використовувати дивідендну стратегію, вам потрібно знати, які компанії виплачують дивіденди, які їхні фінансові показники та які є ризики, пов'язані з їхньою діяльністю. Індексні фонди – це інвестиційний інструмент, який дозволяє інвестувати в кошик акцій, що відображає деякий індекс фінансового ринку, наприклад, той же індекс ес енд пі п'ятсот.
Це дає можливість зменшити ризики та збільшити потенційний дохід. Індексні фонди зазвичай мають низькі комісії та європейський рівень регулювання. Вони підходять для тих, хто хоче інвестувати у широкий діапазон акцій, але не має часу та знань для торгівлі окремими акціями. Перш за все, вам потрібно відкрити брокерський рахунок. Брокер – це компанія, яка надає доступ до фінансового ринку та дозволяє купувати та продавати акції. Біржових брокерів на ринку існує дуже багато. Особисто я сам інвестую через Interactive Brokers і Freedom двадцять чотири. Якщо теж надумаєте відкрити там рахунок, то зробіть це, будь ласка, по посиланню, яке буде внизу під даним відеороликом. Воно реферальне і по ньому отримаєте певний бонус при реєстрації. Наступним кроком є вивчення фінансового ринку та аналіз акцій. Вам потрібно знати основні показники фінансової звітності компаній, що мають значення для цін акцій. Ви також можете скористатися аналітичними звітами та рекомендаціями фінансових аналітиків. Інвестуйте тільки ті кошти, які ви можете собі дозволити втратити. Торгівля акціями – це інвестиційний інструмент, пов'язаний зі значними ризиками, тому важливо дотримуватися стратегії управління ризиками та вести обережний та обдуманий підхід до інвестування. Торгівля акціями пов'язана зі значними ризиками, адже ціни на акції можуть змінюватися дуже швидко. Існують основні ризики, пов'язані з інвестиціями в акції. Це ризик зміни ціни акцій, ризик зміни курсів валют та ризик банкрутства самої компанії. Але незважаючи на ці ризики, торгівля акціями може бути прибутковою. Коли ціни на акції падають, можна скористатися можливістю купити акції за зниженими цінами та потім продати їх, коли ціни знову піднімуться. Заробляти на падінні акцій можливо, але це вимагає особливого підходу та розуміння ризиків. Для того, щоб заробити на падінні акцій, потрібно вміти передбачати зміни ринку та вчасно реагувати на них. Короткі позиції – це коли трейдер продав акції, якими він не володіє, з метою отримання прибутку від падіння ціни акцій. Такий підхід може бути використаний у випадку, якщо трейдер вважає, що ціна акцій певної компанії буде падати в майбутньому. Якщо ціна дійсно падає, трейдер може купити акції за нижчою ціною і повернути їх тому, в кого він їх позичав, отримавши прибуток між різницею на покупці і продажі даних акцій. Опціон на падіння – це фінансовий договір, за яким продавець опціону гарантує, що певна кількість акцій буде продана за певною ціною, якщо ціна акцій падає до певного рівня. Трейдер, який купує такий опціон, отримує право продати акції за ціною, яка вказана в договорі. Якщо ціна акцій не падає, опціон не використовується і трейдер просто втрачає оплачену за опціон суму. Ф'ючерс на падіння – це договір, за яким продавець ф'ючерсу зобов'язується продати певну кількість акцій за певною ціною у встановлений термін. Якщо ціна акцій падає, то трейдер може продати акції за вигіднішою ціною, ніж вона є на ринку в цей момент. Однак, якщо ціна акцій зростає, то продавець ф'ючерсу зобов'язується продати акції за ціною, вказаною у договорі, і може зазнати великих втрат.
Незалежно від того, який метод заробітку на падінні акцій ви використовуєте, важливо розуміти, що такі операції є дуже велико ризикованими і можуть призвести до великих втрат. Рекомендується здійснювати операції з короткими позиціями або з опціонами на падіння тільки тоді, коли ви маєте достатньо досвіду та знань, щоб розуміти ризики та вчасно реагувати на зміни на ринку. Залежно від обраної стратегії та кількості часу та зусиль, які ви готові вкласти, можна заробити різну кількість грошей на торгівлі акціями. Наприклад, короткострокові трейдери можуть заробляти невеликі, але швидкі прибутки, тоді як довгострокові інвестори можуть отримувати великий дохід в майбутньому. Загалом торгівля акціями може бути дуже вигідною, але потрібно дотримуватися правильної стратегії та управляти ризиками. Важливо починати з малих інвестицій та не ризикувати більше, ніж ви готові втратити. За допомогою дослідження та правильного підходу можна заробляти на торгівлі акціями та забезпечити своє фінансове майбутнє.